Так, привіт, дорогі друзі. Давно не виходив в ефір з своїм щоденником. Чому? Тому що, ну, не міг, не хотів, коротше. О, то сьогодні буде надзвичайний щоденник. Я на- насправді не, не планував, але я хотів вам розказати про рецепт ленивого, ледачого гуакамоле. Ось, і потім, потім подумав, ну, це буде заодно і щоденник. Чому українською мовою сьогодні? Тому що я вдома. Вдома все має бути як вдома, як хочеться, то розумієте? І ось, тому я сьогодні так, такий неформальний щоденник буде. Ну, ось, коротше, по-перше, беремо, значить, гуакамоле, ну, щоб ви там не відволікалися. Ось, розрізаємо на дві частини. Вони мають бути м'який, тому що, ну, і такий коричневатий трошки. Це буде означати, що він спілий. Ось, беремо і вовнутрь я зазвичай кладу трошки таку краплинку, ну, давайте буду показувати, трошки от лучка, я вже, я вже порізав, поки тут настраював відео. Отак от внутрі, я потім покажу, як воно виглядає зверху. Коротше, ось, оце. Потім, е, в мене тут якась жила жіночка, таке мені тут багатство позалишалось зі спеціями всякими. Можна навіть з, з рибою зробити. Тобто я, о, я зараз зроблю, знаєте, з чим? З тунцем. У мене є баночка тунця. Кстати, до речі, тунець дешевший в банках. Дуже дешевий, але, блін, дорогий все рівно. Коротше, я вже звик відкривати консерви ножем, тому мені це швидше, ну, швидше таке інше. Я вже так все життя роблю. Ось. Пару раз порізався, звісно, потім навчився. Коротше, <laughs> це музичку я підібрав спеціально. Ось, я зроблю з тунцем навіть один. Тобто беру туди ж. Ну, тобто дивіться, щоб воно ж поміщалося, але треба, можна трошки з горочкою, я, я потім покажу, чому можна. Тобто один буде з цим, трошки в рота. Бля, люди, я коли <laughs> готую, я жру як дурний. Не можна так. Це з резерви. Ось. Жуєте, жуєте собі там, що хочете. Коротше, я беру трошки паприки. А, ні, треба ж масло. Це по-перше. Коротше, краплиночку оливкового масла. Це в мене залишки вже залишилося. Ще з квартири. Тихо, тихо, тихо. Ось. Треба було зробити прямий ефір, але ви вже всі спи-, спите там, дрихнете. Коротше, краплиночку масла оливкового. Потім я беру оцет. У мене є з оцет з цього красного вина. Блін, дохіріща. Ну так, зливайте трошки, якщо дохіріща. Теж отак от. Коротше, потім мені подобається щось гостреньке, тому я додаю, коротше, красного перцю. Так, блін, у мене прическа така. Ну ладно. Коротше, я ж вдома, бля.
Коротше, потім додаю ще, а, така в мене є тут чесночна пудра. Не чеснок, звісно, але ж він за найменням іншого теж підходить. Ось, тобто, дивіться, <clears throat> коротше, <clears throat> як на мене, я не знаю, там як у мексиканців, але як на мене, класичний рецепт мій цього гуакамоле, воно має бути щось таке з кислинкою. <laughs> І трошки, і, і, блін, я пам'ятаю, що там є лучок ще. Ось, тому, коротше, зараз, мені ж треба сюди щось теж кинути. Цю, що ж вона буде без нічого. Я подивлюся, що в мене є, може якась. О, в мене є кусочок. Ні, все, вона буде так. Вона буде без нічого, буде так. З помідоркою, от, от, от що вона буде. Вчора, коротше, знайшов помідорки по долару за цей фунт. Вообще копійки в Save-A-Lot магазині тут. Коротше, це дуже круто. До речі, в Штатах піднялися ціни просто дурдом. Тобто, бачу на, на інфляцію, на, ну, ну, очевидно. Ось. Все на два, на три, на чотири долари піднялося. Коротше, і, а, а, ну, знаєте, зарплатні ж не підіймаються. Коротше, я все ріжу міленько-міленько, так. Тобто, як, чим міленьше, тим краще. Ну, я вже це задовго роблю, розумієте, да? Це ж quick гуакамоле. Але це можна робити дуже швидко. Дуже швидко, якщо не додавати там кучу інгредієнтів всяких. Ось, але хочу вас довести же ж. Ось, якщо у вас є чіпси, то класно, що відткнути так чіпсинку. Це теж я придумав. Я не знаю, чи є така страва, але я, я ось таке зробив вже. Коротше, якщо і є, то у них інша. Коротше, у вас залишились помідорки. Що робити? З'їсти. Звісно, з'їсти. Зараз покажу, що я ще буду їсти сьогодні. Дивіться, це бульйончик з луком. Коротше, я зрозумів, що мені не вистачає вітамінів, і я, от, коротше, і в мене є така гомілка з рисом. Цей рис вже йому три дні. І він у мене, як в супермаркеті, приходить з одної форми в іншу. На, на кінець, коротше, саме головне. Тобто берете потім, отак от в корочки, ну, зазвичай, ну, ці авокадо, вони більше. Там ще можна таке витворяти. Як наша картопля ота була в цьому, в Метрограді. Отак же ж отак і робите. Ну, в Києві. Хто був, хто знає. А, блін, до речі, забув сіль. Коротше, воно трохи messy виходить, але потім, коли ви помиєте ручки, сядете кушати вже, воно вам скаже спасибо. Спасибі. Розумієте? Тобто я щас там перекалякую. Ну, в общем, вчора <laughs> вийшло так красиво, друзі. <laughs> Ну, нічого. Це ж їсти, а не дивитися, правильно? Це Оксана сібідло, вона не їжу дивиться все рівно. А тут ж треба їсти. Так, Оксана? Ні, знаєш, ти їси теж. Коротше, А, з приводу щоденника, це ж я, блін, вам рецепт розказую. З приводу щоденника, е, до речі, настрій гарний, добре, вже я бачу, що стабілізувався, залишився ще дві, два тижні на антидепресантах по двадцять міліграм. Бачу, що настрій стабілізувався, бо були качелі, такі були гойдалки, мама дорога. Ось, е, я міг записувати, але ну, не хотів, тобто не міг. <laughs> Коротше, сіль забув додати. Зараз ручки помию. Ось, коротше, е, що хотів сказати. Е, зрозумів одну річ, от я там нещодавно запостив, зрозумів одну річ, що у мене є інша соль, але за неї, блін, така рідкі. Так, которая крупненька, з ней вкусніє. Коротше, зрозумів одну річ, що коротше, що е, якщо ти себе не бачиш, не бачиш себе в майбутньому, не бачиш себе зараз, то твоє минуле починає тебе вбивати. І оце, можна сказати, це є формула цього П Т С Р, як з нього виходити. Тому що П Т С Р – це ходження по кругу по одному і тому ж івенту, ну, тобто травматичному, е, травматичному, коротше, события, блядь, забув, як буде. Коротше, ось. І, і воно происходить, тому що в тебе не, немає бачення себе зараз або попереду. Ось, і, і оце, ну, якийсь важливий висновок для мене був. Е, странне таке відбувається іноді, було десь три-чотири дні поспіль. Я прокидаюся вранці на роботу, сиджу там час, п'ю там чай, потім вирубаюсь повністю і не можу це контролювати. Така слабкість просто нереальна, як будто, як будто в мене не вистачає жодних сил. Потім якось я так зрозумів, що не вистачає такі вітамінки, вибачте, треба. Коротше, цей бульйончик, він так мане-мане мене, <laughs> що приманює, що я не можу зупинитися. Вибачте, сорнув. <laughs> Я ж вдома, коротше. Охрененний просто. Ну, треба ще сольки. Коротше. Ось. Я вже закінчу, бо зараз піду кушати. Ну, тому що я хочу дуже їсти. І ви мене відволікаєте від цього. Коротше. Так. Але е, працюють, антидепресанти працюють. Негатив не пробиває мене. Позавчора, вчора був такий день, <laughs> просто піздець якийсь був день. Ось, ржав, просто ржав.
Known for pursuing your passions.
І це класно, це класна річ.
No one wants to be known for cancer, but a treatment can be.
Принаймні, якщо вони вони допоможуть, вони вам дадуть якусь, ну, передих якийсь, розумієте?
Keytruda is known to treat cancer. F D A approved for eighteen types of cancer, including certain early stage and advanced cancers.
Ось, побачимо, як воно буде далі. От, але зараз я, як би, знаєте, збираюся з думками е, і аналізую все, що відбувалося за цей період.
One of those cancers is early-stage non-small cell lung cancer. Keytruda may be used with certain chemotherapies before surgery when you have early-stage lung cancer, which can be removed by surgery, and then continued alone after surgery.
І питаюся все, знаєте, як зібрати докупи. Вибачте, рекламу YouTube, блядь, я так побивала, сука, за, за це. Вони мені продають без реклами. Ну, що таке? Коротше, ось, а, ну ще коли оце <laughs> придумав це вам показувати. А, давайте покажу ж, як воно виглядає. Ладушки.
Ось отак от воно виглядає. Блін, ні, ні, от. Ось, ну це трошки messy. Вчора, ну, ви зможете зробити акуратніше, якщо там чіпсинкою можна прикрити, оливку якусь ставити. <laughs> Ну, як на закусь, просто огонь. Особливо, коли воно охолоджене. Напевно, я водку не п'ю, але, напевно, під водку було б охренительно. Коротше, ось, що вам хочу сказати. А, да, і от перед цим, як це готувати, думаю, може, хто там, ну, десь в рекламі було, щоб хтось без, без, без футболок був, так? Чоловіки. Якесь там Рафаело чи щось там було таке. М, Щось про, про цукерки, щось таке було. То я думаю, можна зняти, коротше, я це та провести, але якщо буде запит, друзі, якщо буде запит, наступного разу так і зроблю. Все, поки я пішов їсти. Поки все добре. Пока.